Усім привіт, хто дивиться це відео. Сьогодні я покажу, як скористуватися водним ліфтом та як скористуватися їм, забрати відро води та повернутися назад без водного ліфта. Добре, перед відео я покажу, як саме зробити інструмент, який нам буде потрібен. Ставимо верстак, він робиться, щоб його зробити, треба добути один кусок дерева, потім нажати на єзру, поставити його, отримати 4 доски, розмістити доски на усі клітинки і тоді взяти верстак і поставити і встановити його правою клавішою миші, де вам зручно. Тепер ставимо ось так 3 шматки железа і робимо відро води. Ось потім треба знайти воду, наповнити їм відро. І у нас вже є усі потрібні інструменти, там ще один, про нього я саме розповім, коли буде відео. Спочатку ми навчимося користуватися водним ліфтом і дізнаємося, що таке водний ліфт. Водний ліфт це такий поток, по якому ми можемо спуститися і піднятися там, це до крутих схилів, до шахти можна не спускатися і користуватися їм як хочете. Тепер виливаємо водний ліфт в відро води і потім чекаємо секундочку і потім спускаємося по ньому. Спускатися — це кнопка присідання Shift, а підніматися — це пропуск, кнопка стрибка. Добре, отже, ми вже навчилися користуватися водним ліфтом. Тепер давайте навчимося, як спускатися водним ліфтом та забирати своє ведро води. Виливаємо водний ліфт, чекаємо секундочку, забираємо і падаємо на танущий поток води. Ось. Добре, ми вже навчилися користуватися водним ліфтом та забирати відро води і спускатися. Тепер ми навчимося, ще як спускатися водним ліфтом, забирати відро води та спускатися назад без нього. Добре. Тепер спочатку нам потрібні ліани. Ви можете їх забрати в джунглях, це на болоті за допомогою ножниць та киркою, зачарованою на шелкове касання. Добре, розміщуємо декілька ліан. Ось так. І ще один цікавий факт. Ви знали, що якщо ви нажимаєте Shift і йдете на край, то ви не можете впасти.
Добре. Тепер, допоки ви будете копатися десь неподалік, ліани відростуть, і ось ви підніметеся назад. Тільки коли ви виливаєте відро води, якщо робите це неподалік від ліан, будьте обережні, щоб поток води не зніс ліани, бо так буває, і ви їх потім не зможете зібрати. Добре, виливаємо поток води, чекаємо секундочку. Забираємо і швидко стрибаємо на перший поток води. Добре, ліани, допоки ви десь копаєтеся, вони відростуть і буде у вас усе, і ви підніметеся назад.